Привіт! Нещодавно пройшла презентація Galaxy Unpacked, на якій Samsung показали нові смартфони. Це серія S двадцять п'ять. Сьогодні поглянемо, що змінилося та якими фішками обзавелися нові смартфони корейської компанії. Поїхали! Одразу хочу розчарувати тих, хто чекав якихось кардинальних змін. Це мінорне оновлення смартфонів, тобто в телефонах майже немає змін по залізу. В S двадцять п'ять та S двадцять п'ять плюс такі самі батарея, камера та дизайн. З нового чіп Snapdragon вісім Elite та збільшена парова камера для кращого охолодження. Оцінити, як це впливає на продуктивність девайсів під час повсякденного використання, поки що не можна, тому чекаємо на фідбек від користувачів. S двадцять п'ять Ultra теж отримав новий чіп та покращену парову камеру. Зовнішній вигляд девайсу став трохи більш скругленим. Блок камери залишився у фірмовому стилі Ультри. Сенсори камери не отримували змін, окрім надширококутника. Він став п'ятдесятимегапіксельним. Це значно покращить макросйомку та зйомку пейзажів на надширококутник. До того ж, з'явилася можливість знімати лог відео та отримувати сиру інформацію з камер. Це надає більше можливостей для постобробки відео. Додали функцію Audio Erase, яка відокремлює звуки на відео та надає можливість зручно керувати їх гучністю. Смартфон має діагональ шість і дев'ять дюймів за рахунок зменшеної рамки, тож за розмірами телефон майже не змінився. Нагадую, що S двадцять чотири Ultra має шість і вісім дюймів при таких самих габаритах. Ну, або майже таких, тому що двадцять п'ятка полегшала на п'ятнадцять грам. І зі слів тих, хто вже встиг потримати смартфон, це доволі відчутно. Покриття екрану у S двадцять п'ять Ultra залишилося антибліковим, як в минулорічному флагмані. Але тепер це друге покоління скла Gorilla Glass Armor, яке обіцяє бути ще міцнішим. До речі, у нас новий S Pen. Тепер він без підтримки Bluetooth, що не дозволяє використовувати його як пультик для камери. Але стілус все ще є, і на тому дякуємо. Переходимо до найцікавішого оновлення. Нова OneUI сім, яка буде представлена на двадцять п'яту серію. Саме тут і ховаються круті зміни. Samsung далі рухається у напрямку створення особистого асистента з вашого смартфону, і в S двадцять п'ять вони ще ближче наблизилися до своєї мети. В систему був інтегрований Gemini, штучний інтелект від Google, який може працювати з додатками на смартфоні, та з ним можна спілкуватися як з другом. Штучний інтелект тепер зможе побачити вміст вашого екрану або те, що навколо вас, та надавати поради в реальному часі. Наприклад, які джинси обрати чи як замісити тісто. Фішка називається Gemini Live та доступна за підпискою Gemini Advanced, яку власники S двадцять п'ять Ultra отримують безкоштовно на шість місяців. До цього Galaxy AI буде підкидувати пропозиції своїх функцій, в залежності від того, що побачить на екрані.
Якщо текст, запропонує інструменти для редагування чи рерайту, картинку зможе її перемалювати чи змінити. Про минулорічні фішки A I не забули. Circle to Search тепер розпізнає номери та посилання прямо на фото і може визначити музику, наприклад, у відео на YouTube. Перекладач у реальному часі підтримує більше двадцяти мов, доступний запис дзвінків з розшифруванням в текст, і тепер частина з цих фішок працює локально, та усі ваші дані ще більш захищені завдяки Knox. Ще в OneUI сім з'явився Navbar – віджит на екрані блокування, який буде виводити релевантні події на основі використання смартфону. Це можна порівняти з чимось середнім між Dynamic Island та пропонуванням віджитів в стопці на iPhone. Тож сюди будуть падати секундоміри, таймери, доставки, таксішки та інші івенти з оновленням в реальному часі, а також події в календарях, нагадування та пропозиції від Galaxy A I, такі як Now Brief. Ще одна новинка, яка буде аналізувати ваші задачі, календарі, погоду, сповіщення та інше для того, щоб провести короткий бриф на майбутній день або підбити підсумки вже пройденого дня, таким чином допомагаючи вам з аналізом своєї ефективності, що дуже корисно. Це був короткий огляд та перші враження від презентації Galaxy Unpacked дві тисячі двадцять п'ять. Дуже хочеться скоріше протестити новинки та усе розповісти вам. Пишіть у коментарях, як вам нові девайси та фішки, які вони пропонують. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо було корисно та цікаво, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.